Половина територіальних громад Рівненщини мають у себе поліцейських. Відповідний проєкт діє уже четвертий рік поспіль. З появою правоохоронців на місцях рівень злочинності зменшився, кажуть у громадах. Чому вони є лише у 35 з 64 ОТГ та як отримати свого поліцейського решті, дивіться далі у сюжеті.
Доброго дня, це поліцейський офіцер громади Євтушок Степан. Що у вас сталося?
Кілька хвилин і поліцейський на місці. Однак заявника вдома не виявилося, тож спілкуватися довелося із сусідкою чоловіка, який заявив, що хтось пробрався до його оселі та розмалював стіни в кімнаті.
Ті стіни.
Бачили когось, що може хтось заходив туди чи ще щось?
Ні, то двері відкриті, не бачила. Тут двері постійно відкриті, а там вікно постійно відкрите.
Перевірити, чи дійсно в квартирі розмальовані стіни, іде сусідка чоловіка. Однак нічого із заявленого ним не бачить. Каже, в теперішній час потрібно, щоб в громаді був поліцейський.
Звісно, потрібно. Бо всякі є, от дивіться, які сусіди. З такими сусідами страшно жити. Що ж, там нічого не помальовано, йому щось ввижається. Він вже, дивись, що робить, гріє в двері. Я не відкривала, як він стукав.
Поспілкуватися з чоловіком Степан Євтушок приїде, коли той уже буде вдома. Розповідає, за рік і 3 місяці, що тут працює, доводилося виїжджати на різні правопорушення.
Це від порушень правил дорожнього руху, це дуже часто буває. Те саме порушення громадського порядку, хтось там десь розпиває алкогольні напої, ну, в такому роді. Рідше трохи це домашнє насильство. Ну, це здебільшого насильство приходить в вечірній час доби, коли там чоловік, жінка приходять з роботи і починають там сваритися. Такі повідомлення приходять. Приходять повідомлення по шахрайству, по бійках, по тілесних пошкодженнях.
Крім того, співпрацює поліцейський із Великоомелянським ліцеєм, приходить до учнів закладу на уроки.
Коли в їх виникають якісь проблеми по дисципліні або інші якісь нюанси з дітьми, вони завжди мене запрошують, ми ходимо, я ходжу на уроки, спілкуємося, намагаємося якось вирішити ці проблеми.
У Великоомелянській громаді кажуть, з приходом до них поліцейського жити стало безпечніше.
На території нашої громади в дійсності зменшилась кількість криміногенних ситуацій. Він проводить постійну превентивну діяльність. Спільно із службою у справах дітей займається підлітками, які здатні скоювати кримінальні правопорушення, також адміністративні. Спільно із відділом соціального захисту населення обстежує сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Загалом за 4 роки функціонування проекту «Поліцейський офіцер громади» його учасниками стали 35 із 64 громад Рівненщини. Для цього необхідно було виконати певні умови.
Нам для участі в цьому проєкті необхідно було забезпечити поліцейського офіцера приміщенням, тобто облаштувати його робоче місце, а також на умовах співфінансування придбати автомобіль, який Оснащений всім необхідним для його роботи.
А нещодавно учасниками проекту стали ще кілька громад, які межують із Білоруссю.
Зважаючи на теперішню ситуацію, керівництвом Головного управління Національної поліції в Рівненській області було прийнято рішення впровадити проект «Поліцейський офіцер громади» у Сарненському та Вараських районах, які межують з Республікою Білорусь. Крім того, до проекту вирішила долучитися і Березнівська міська рада.
Після того, як громада виконала усі необхідні умови, відбувається відбір кандидатів на посаду.
Перший етап – це є здача тестування на знання загальних навичок та законодавства. Другий етап – це співбесіда з представниками громади, Національної поліції та Головного управління Національної поліції. І третій етап – це здача поліграфу.
Громади, які ще не мають свого поліцейського, можуть долучитися до проекту поза конкурсом, виділивши кошти на придбання службового автомобіля. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.